Виконуємо номер сімнадцять крапка тридцять шість із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка тридцять шість підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У трикутнику А Б С кут А тупий, Б С дорівнює тридцять дев'ять сантиметрів, А Б дорівнює сімнадцять сантиметрів, Б К – висота трикутника, Б К дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Знайдіть А С. Приступаємо до виконання. Я виконала, відрі... виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник А Б С, Б С тридцять дев'ять, А Б у нас сімнадцять, Б К у нас висота, Б К п'ятнадцять. Потрібно знайти А С. Працюємо в прямокутному трикутнику Б К С. Трикутник Б К С. Кут К у нас дев'яносто градусів, Б С у нас тридцять дев'ять сантиметрів і Б К у нас п'ятнадцять сантиметрів. І з теореми Піфагора знайдемо К С. Теорема Піфагора: квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тоді катет в квадраті дорівнює різниці квадрату гіпотенузи і відомого катета. Із теореми Піфагора К С в квадраті дорівнює Б С в квадраті відняти Б К в квадраті. Тоді К С буде дорівнювати корінь квадратний із різниці Б С квадрат і Б К квадрат. Підставляємо. Б С у нас за умовою тридцять дев'ять, тридцять дев'ять в квадраті, це тисяча п'ятсот двадцять один. Відняти Б К, Б К у квадраті у нас п'ятнадцять в квадраті, це двісті двадцять п'ять. Отримаємо тисячу двісті дев'яносто шість. І корінь квадратний з тисяча двісті дев'яносто шість – це тридцять шість сантиметрів. А тепер працюємо в трикутнику Б К А в прямокутному. Б К А. Тут також кут К у нас дев'яносто градусів, Б К у нас п'ятнадцять сантиметрів, а Б у нас сімнадцять сантиметрів. Знайдемо А К. Знов шукаємо катет, тому із теореми Піфагора А К в квадраті дорівнює А Б квадрат відняти Б К квадрат. І тоді А К буде дорівнювати корінь квадратний із різниці А Б в квадраті і Б К в квадраті. Підставляємо. А Б це сімнадцять в квадраті, це двісті вісімдесят дев'ять. Відняти Б К в квадраті двісті двадцять п'ять. п'ятнадцять в квадраті це двісті двадцять п'ять. І маємо корінь квадратний із шістдесяти чотирьох. І це буде вісім. Ну, а тепер знаходимо А С як суму, як різницю, як різницю К С і А К. К С у нас тридцять шість, відняти А К вісім, отримаємо двадцять вісім сантиметрів. І записую відповідь. двадцять вісім сантиметрів. Номер сімнадцять крапка тридцять шість із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка тридцять шість з підручника Математика вісім виконано.